Друзі, вітання. Сили оборони збили гіперзвукову ракету «Кинжал». Про це повітряні сили таки підтвердили цю інформацію. До цього ця інформація з'явилася у ЗМІ. Але насправді, як же вдалося силам оборони, ну, нашим повітряним силам загалом збити гіперзвукову ракету, оскільки ж ворог каже, що вона не може збиватися. І, в принципі, тривалий час, ну і ті засоби, які наявні в нас, саме проти гіперзвукової зброї не можуть працювати. А повітряні сили заявляють, що спрацював Петріот. В чому ж штука? А штука в тому, що «Кинжал» назвати гіперзвуковою можна лише, знаєте, у фантазіях, оскільки гіперзвукову швидкість «Кинжал» розвиває тільки на початкових етапах, а до дальніх цілей, і, в принципі, він летів, був запущений з авіації по Києву, і навіть Київ, виявляється, це дальня ціль для ворога. Він заходить на такі цілі вже за балістичною траєкторією. Відповідно, швидкість він не може підтримувати гіперзвукову весь час польоту. Тобто система Петріот – це протиракетна оборона. Це система протиракетної оборони, яка якраз і націлена на збивання балістичних ракет. «Кинжал», який є гіперзвуковою, в принципі, ракетою, але не здатний підтримати гіперзвукову швидкість весь час, наближався до Києва саме вже за балістичною траєкторією. Відповідно, система Петріот його і збила. Друзі, слава Україні! Переможемо всіх! І дуже важливо, щоб зараз проаналізували компоненти, які вціліли у «Кинжалі», на предмет наявності там західних певних чіпів або якихось інших технологій, які варто було б заборонити. Слава Україні!